Вітаю глядачів телеканалу «Рада», в ефірі програма «Власний погляд». Про вектори зовнішньої політики України ми будемо говорити з Олексієм Коломійцем, експертом з міжнародних питань. Мої вам вітання. І, власне, зараз активно обговорюють питання, що Віктор Янукович, президент України, переніс візит до Москви. По-різному говорять, є різні оцінки, різні аналізи. А як, власне, ви аналізуєте цю ситуацію?
Дійсно, зараз дуже важко надати абсолютно вірну відповідь щодо причин
Мало, замало інформації, напевно?
того, що трапилося. Навпаки. Навпаки, інформації, я гадаю, як от на такий короткий проміжок часу після того, як візит був скасований, її забагато. І це, навпаки, приносить ще більше таке сум'яття для вироблення дійсно адекватної оцінки того, що відбулося. Фактично можна більше схилитись до тієї думки, однозначно можна, напевно, казати, що візит був скасований з ініціативи Путіна. І зрозуміло, що ті документи, які планувались, вони стали в пряму відверту суперечність з тими позиціями, які, як, мі, як максимум, розглядались до обговорення і, можливо, до підписання українсь-, українською стороною.
Тобто Росія, тобто Росія очікувала конкретних кроків і, напевно, десь вимагала юридичних гарантій?
Да, да, абсолютно, абсолютно. І напевно,
Їх не було на, на момент візиту.
напевно, що це стало тим бар'єром, який українська сторона не могла просто перейти. Тобто після того могли б наступити абсолютно непрогнозовані події в Україні з конституційно-юридичної точки зору і, звичайно, з політичної. Тобто абсолютно було зрозуміло після того, як п'ятдесят відсотків українців на виборах проголосували за опозиційні сили, шістнадцять областей плюс столиця проголосували проти е, тодішньої влади. Зрозуміло, що легальність таких кроків, які б підривали повністю конституційний лад і національний суверенітет в Україні, вони б е, могли б призвести абсолютно до непередбачуваних наслідків, навіть до громадянського відвертого протистояння.
Але я, я не думаю, що в Росії думали саме про стан на політичній арені в Україні і загалом суспільного спокою. Я думаю, що вони все-таки думали про свої інтереси. Якщо говорити про ті заяви, які звучать принаймні з уряду України, от, наприклад, Валерій Мунтіян, урядовий уповноважений з питань співпраці з Російською Федерацією і країною С Н Д, він заявляє, що, що Україна, власне, має приєднатися до Євроазес. Тобто зараз розглядається ситуація приєднання України з послідуючим приєднанням до Митного Союзу. Власне, як розцінювати саме цю ситуацію? Тобто мова йде, уже конкретно стоять вимоги про приєднання, чи все-таки про якийсь е, своєрідний механізм взаємодії з Митним Союзом? Про що йдеться зрештою?
Дійсно, абсолютно важко все ж таки правильно зрозуміти, про що йдеться, тому що, наприклад, я буквально останню добу продивився, які інституції функціонують в рамках цих східних проєктів. Там дійсно дуже важко зрозуміти, і фактично з юридичної точки зору, не беру, не беручи до уваги політичні різні тенденції і стратегії з різних боків, дуже важко взагалі уявити, що вимагалось і що могло бути після того. Після того, що, слава Богу, не трапилось. От. І, і що стосується заяв таких чиновників, прямо до нього можна чітко сказати, що такого ступеню антидержавних заяв, які він виголошує вже приблизно півтора року, певно, треба вже робити відповідні висновки і не тільки політичні, як мінімум.
Ну, принаймні, йшлося про це, що буде відповідно прийнято політичне рішення уже після візиту. Оскільки візиту не відбулося, значить знову ж все залишилося на тому ж рівні, на яко, з якого ми виходили. А загалом, якщо говорити про ту ситуацію, яка склалася в зв'язку з відміною візиту і з тією активізацією політикуму України навколо приєднання України, перспектив приєднання України до Митного Союзу, чи можна сказати, що між Росією і Україною починається новий кризовий, нова криза наступає у стосунках? Чи можна вже починати говорити сьогодні про це, і наскільки серйозною на цього разу є вимога Росії щодо України і Митного Союзу?
Нинішня криза, вона вже, я гадаю, я гадаю, що це вже не криза, що це фактично після вісімнадцятого грудня, можливо, можна вести мову про те, що стадія відносин перейшла фактично вже близько до гарячої.
Все-таки це криза, мова йде про певну кризу.
Тобто це вже навіть не криза, це близько до війни не гарячої. От, і тут все це до того йшло.
Чи варто очікувати якихось рішучих дій з боку Росії і яких конкретно?
Так, абсолютно. Абсолютно. Я не буду вести мову про те, що нас чекає третя газова війна. Тобто зараз дуже серйозні відмінності від того, що відбувалося в січні дві тисячі шостого року і відбувалося особливо в січні дві тисячі дев'ятого року. Тобто є правова база, є договори, які виконуються. Звичайно, фундаментальний виклик – це внутрішня політична, фінансова, економічна, банківська і соціальна ситуація в Україні. І е, наразі зараз дуже важко спрогнозувати, де українська сторона, українська влада зможе знайти ту необхідну суму для розрахування з російським «Газпромом» за грудень, беручи до уваги, яка, які погодні умови. Тобто всі попередні місяці, механізми, варіанти і схеми, які застосовувалися українською стороною, це дійсно це питання до дуже серйозного прискіпливого аналізу. Тобто схеми були абсолютно феноменальні і важко взагалі, які покладалися в голові. Тобто зрозуміло, що в бюджеті держави таких астрономічних сум немає. І можна прогнозувати, що, можливо, одним, однією з вирішальних причин відмови Януковича їхати в Москву було те, що не були до кінця розроблені схеми, які повністю переформатовували нинішній договор між Україною і Росією щодо газопостачання.
Тобто було звужене поле для маневру? Я так розумію, тобто не було конкретної стратегії, як діяти в, в нових умовах і що має відбутися, на, якщо говорити про зовнішні вектори, говорити про євроінтеграцію. Тобто десь не були підготовлені і маневрування в бік Європи.
Що е, відносно е, власності газотранспортної системи, напевно, е, ці е, варіанти могли вже дуже серйозно обговорюватися і, можливо, могли б, були б запропоновані якісь проекти документів, от, але все рівно на це потрібен час, і час немало. Так?
Тобто могло на кону стояти питання газотранспортної системи України.
І, і, і не дарма, буквально перед вісімнадцятим грудня з'явились відповідні інформації, що, можливо, інституції Європейського Союзу, в першу чергу Європейська комісія, прийняла до розгляду пропозиції уряду Російської Федерації щодо перспектив співробітництва в форматі Європейський Союз, Росії і України саме по відношенню до газотранспортної системи.
Я так розумію, що українське питання буде розглядатися і в ході саміту Росія-ЄС, який відбувається двадцятого — двадцять першого грудня, і Європа також зацікавилася саме ситуацією України, і українська карта сто відсотків буде стояти на порядку денному. Хотілося б зрозуміти, в якому ракурсі вона може стояти, чи допоможе Європа якимось чином примирити або принаймні десь віддалити ту перспективу, про яку ви зараз кажете.
Я вважаю, що інструментів у Європейського Союзу не так багато, якщо сказати, не сказати більш категорично, щодо таких елементів примирення або м, пропонування якихось шляхів, тому що геополітична вага між Європейським Союзом і Росією, вона фактично не залишає шансів.
Росія і ЄС. Тобто розмова на рівних десь відбувається.
Приблизно так, але чи Путін з його оточенням сприймає Європейський Союз як рівний? Тобто Путін оперує в зовсім інших координатах силової політики. Тобто ці координати і ця стратегія силової політики, яка притаманна політиці дев'ятнадцятого сторіччя, вона входить в фундаментальну суперечність тим фундаментам і ідеалам, на яких базується Європейський Союз. Тому саме з цього випливає оці поразки Європейського Союзу, в тому числі на міжнародній арені, і особливо по відношенню тих стратегій і моментів, коли мова заходить про такі режими, як путінський.
А загалом, якщо говорити про ситуацію, яка склалася, чи можна сказати, що завдано чергового удару по нашій, по євроінтеграції України до, в Європу? Як ви оцінюєте цю ситуацію, що склалася? І, власне, як з, євро, з європейського боку дивляться на це все, як вони це все сприймають? Оскільки не, не, незадовго до цього було ухвалено відповідне рішення, де Україну е, закликають дотримуватися послідовного курсу.
Ну, звичайно, ми можемо вести мову про те, що не поїздка Януковича, і це, можна сказати, одне з небагатьох досягнень Януковича в зовнішньополітичній сфері, воно, з одного боку, впливає, з іншого боку, не дуже сильно впливає на позиціювання України в відносинах з Європейським Союзом і, навпаки, на позиціювання Європейського Союзу по відношенню до України.
Наразі зараз виникла абсолютно нова ситуація. Можна спрогнозувати, що Янукович підсвідомо, будемо сподіватись, не підсвідомо зрозумів, що та поїздка, яка не відбулась, могла б фактично знищити його політично, а можливо і не політично.
Тобто можна розцінювати цю ситуацію як певним чином десь затя...
Буде розділ.
затягування офіцій...
Я гад...
офіційного Києва до саміту Україна-Є С, який має відбутися двадцять п'ятого лютого.
Я, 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 я не думаю, що м, була обрана от така стратегія або тактика, правильніше казати, що за затягування. Бо ми знаємо, що рішення про дату двадцять п'ятого лютого було прийнято в понеділок, тобто за декілька годин до запланованого відльоту Януковича до Путіна. І все ж таки я не вірю в ті оцінки, що саме розмова Януковича з президентом Європейської комісії стала тим переломним моментом, який вплинуло на відмову Януковича летіти в Москву. Я думаю, навряд чи президент Європейської комісії Баррозу е, мав такий надзвичайний вплив, щоб знову ж таки в черговий раз роз'яснити Януковичу те, що його чекає.
Змінити плани президента України.
Ці розмови відбувалися в різних форматах. Ці перспективи доносились до українського політичного керівництва неодноразово, і вони все чудово розуміли, що в разі підписання навіть юридично незобов'язуючих документів, фактично,
Окремих протоколів, як йшлося.
ви знаєте, різні були чутки, ми не бачили жодних документів. Сьогодні в УНІАН з'явилася інформація, що готувався до підписання якийсь меморандум про наміри. Звідки цю інформацію отримали, як пишуть в УНІАН, європейські дипломати? Я не знаю, чи це дипломати Європейського Союзу, чи це дипломати країн-членів.
Угу. Ну і до чого могли призвести навіть неформалізовані відносини або з...
Зрозуміло, що, зрозуміло, що навіть перспективні е, обрії підписання угоди про асоціацію між Європейським Союзом і Україною, вони були б знищені з відповідними геополітичними наслідками для України, про які я старався казати на початку нашої розмови.
угоди? Якщо досить, досить швидко і буквально одним реченням, хотілося б просто почути вашу думку. Якщо говорити про нинішній, нинішню політичну еліту і парламент сьомого скликання, і говорити про настрої щодо Митного союзу і щодо Є С, практично десь Баланс відбувається, бо партія регіонів і комуністи частіше все заявляють про митний союз, опозиція каже про, євро, про європейський простір. Як ви вважаєте, якщо говорити на, на такий розподіл в парламенті, чого можна очікувати найближчим часом від зовнішнього вектора України і політики зовнішньої? Досить коротко, скільки ми завершуємо.
Я гадаю, що ситуація, вона суттєво відмінна від складу попереднього. І я гадаю, що якщо діяти доволі сильно в рамках конституційних норм і законодавства, шансів на голосування навіть тих незобов'язуючих документів, які немов би пропонувались в Москві, вони дуже близькі до нулю. Зрозуміло, що навіть ті речі, які пропонуються щодо Митного союзу, вони вимагатимуть змін Конституції. Це абсолютно є нереально. Тому в цій пастці, що виникла, зрозуміло, зараз постають надзвичайні виклики, які, як мінімум, відповіді на яких повинні знаходити і вищі керівники Європейського Союзу, і вище керівництво України на саміті двадцять п'ятого лютого. І це надзавдання. Сподіваємось, що в тих умовах, в тому буквально вакуумі, в якому опинилась Україна, а Україна, як і очікувалось, опинилась поміж двома митними союзами.
Угу.
Митний союз на території Європейського Союзу і Митний союз.
Добре, будемо сподіватися, що уже найближчим часом саме от така невизначеність отримає відповідь. Дякую вам за те, що прийшли до нас. Гостем, гостем нашої студії був Олексій Коломієць, експерт з міжнародних питань.
Дякую вам.
Всім нашим глядачам дякую за увагу. Залишайтесь парламентським і надалі, адже ми робимо політику зрозумілою.